Присутні, відповідно до статті 47 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні», Регламенту Любашівської селищної ради восьмого скликання, положень про постійні комісії на спільне засідання постійних комісій з питань законності, регламенту, депутатської діяльності, етики, гуманітарної та соціальної політики, із питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, промислового підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг прибуло більше 50% від загального складу комісії, тому комісія може розпочати свою роботу. У разі повітряної тривоги прошу пройти всіх до найближчого укриття. Також хочу довести до відома, що на виконання вимог Закону України про внесення змін до Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування засідання постійної комісії ради підлягає відеозапису. Також сьогодні з поважної причини відсутній секретар Касевич Олександр. Тому сьогодні буде вести секретарем буде Герасименко В'ячеслав. Хто за, прошу голосувати. Все, дякую. На розгляд, на порядок денний сьогоднішніх комісій виноситься 10 запитань. Перше запитання про внесення змін до рішення Любашівської селищної ради від 11.09.24 року номер 7002 про об'єднання постійних комісій Любашівської селищної ради восьмого скликання. Друге запитання про виведення із складу виконавчого комітету Любашівської селищної ради Бурдова Сергія Вадимовича, доповідач Мокряк Людмила Миколаївна, секретар селищної ради. Третє запитання про звіт про результати роботи за червень-грудень 24 року поліцейського офіцера громади, доповідач Зовірчак Юрій Володимирович, поліцейський офіцер громади. Четверте запитання про звіт селищного голови щодо здійснення державної регуляторної політики виконавчим апаратом Любашівської селищної ради за 24 рік. Доповідач Садова Ганна Вікторівна, начальник відділу правового забезпечення. П'яте запитання про надання дозволу на списання основних засобів. Шосте запитання про безоплатну передачу транспортного засобу для потреб держави в умовах воєнного стану. Доповідач Байрак Олександр Володимирович, начальник відділу освіти, молоді та спорту селищної ради. Сьоме запитання про безоплатну передачу матеріальних цінностей з балансу Любашівської селищної ради на баланс комунальній установі «Зеленбуд» Любашівської селищної ради. Восьме запитання про безоплатну передачу паливно-мастильних матеріалів та матеріальних цінностей з балансу Любашівської селищної ради на баланс Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної політики. Доповідач Черпак Ганна Петрівна.
Начальник відділу, головний бухгалтер відділу бухгалтерського обліку та звітності селищної ради. Дев'яте питання про внесення змін до положення про відділ загальної організаційної роботи апарату виконавчого комітету Любашівської селищної ради, затвердженого рішенням селищної ради від 17.12.2020 року номер 24. Доповідач Марчук Любов Володимирівна, начальник відділу загальної та організаційної роботи селищної ради. Десяте запитання про затвердження положення про сектор зв'язків з правоохоронними органами цивільного захисту, оборони та мобілізаційної роботи Любашівської селищної ради. Доповідач Кузьменко Дмитро Вікторович, завідувач сектору зв'язків з правоохоронними органами цивільного захисту, оборони та мобілізаційної роботи селищної ради. Є якісь доповнення до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Тоді перше і друге запитання. Доповідач Мокряк Людмила Миколаївна.
Перше питання звучить так: про внесення змін до рішення Любашівської селищної ради від 11 вересня 2024 року за номером 7002 про об'єднання постійних комісій Любашівської селищної ради 8 скликання. Дані зміни пов'язані з тим, що депутат Любашівської селищної ради Гладкий Олег Миколайович затверджений на посаду заступника Зеленогірського селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради та подав заяву до Любашівської селищної виборчої територіальної комісії про складання ним повноважень депутата, так як його посада відповідно до чинного законодавства не є сумісною із виконанням депутатських повноважень. Тому ми вносимо зміни до нашого рішення вище вказаної, а саме виводимо його із складу комісії. Комісія звучить так: постійна комісія селищної ради з питань законності, регламенту, депутатської діяльності, етики, гуманітарної та соціальної політики. Він представляв цю комісію як член комісії.
Є якісь запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане запитання, винести на чергову сесію за основу? Дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію в цілому?
Дякую. Наступне запитання.
Наступне запитання про виведення із складу виконавчого комітету Любашівської селищної ради Бурдова Сергія Володимировича. Всі знаєте, да, що у нас сталося горе таке в нашому колективі, в нашій родині. Староста Покровського старостинського округу помер, тому ми його виводимо з складу виконавчого комітету.
Які запитання?
Немає.
Хто за те, щоб погодити даний проект рішення і винести на чергову сесію, прошу голосувати. Дякую. Наступний доповідач Завітяк Юрій Володимирович. Прошу.
Добрий день, шановна громада. Поліцейський офіцер громади, капітан поліції Деревчак Юрій Володимирович, прошу затвердити звіт за виконану мною роботу за півріччя 2024 року. Значить, якщо комусь невідомо, нагадаю, що територію Любашівської територіальної громади, а саме за мною закріплена дільниця, саме частина Плотів Любашівки і селище Вишневе. Це закріпляється за поліцейським офіцером громади в залежності від, як кажуть, кількості населення. Згідно наказу нашого про організацію діяльності поліцейських офіцерів громади, на одного працівника поліції підпадає не більше 6,5 тисяч населення. У мене по нашій, кажуть, навантаженню підпадає близько 5200 осіб, як кажуть, кількості. Значить, відповідно до цього наказу про розподіл території мною було ввірена мною дільниця. На даний час, яка ми очікуємо відкриття нашої поліцейської станції, яка буде базуватися в СМТ Любашівка по вулиці Софіївській, 162, де будемо на постійній основі робити прийом громадян, здійснити свою постійну діяльність, робочу діяльність, ну, все залежить, як кажуть, від навантаження. В зв'язку з чим за вказаний період часу мною було розглянуто та прийнято рішення по 170 матеріалів єдиного обліку. Основна переважна кількість була зв'язана за зверненнями нашого четвертого відділу Подільського ТЦК та СП, а саме встановлення осіб, які порушили мобілізаційне законодавство, для їх притягнення до адміністративної відповідальності. Та такі особи були частково встановлені та передані працівникам 4-го відділу Подільського ТЦК. За вказаний період часу мною особисто було доведено два кримінальні правопорушення, а саме кримінальні провадження, проступки, які були скеровані до суду, а саме за те, що особа злісно ухилилася від військового обліку, навчальних спеціальних зборів згідно статті 337 Кримінального кодексу України та доведена за фактом умисно легкого тілесного ушкодження, тобто жінку побив, чоловік, відповідно до чого даний чоловік буде притягнений до кримінальної відповідальності в судовому порядку. Крім того, за даний період часу мною було виявлено 30 адміністративних правопорушень, а саме два факти вчинення домашнього насильства, де виїжджав та було зафіксовано мною. Крім того, вживаються заходи і задокументовано 8 фактів порушення правил благоустрою населених пунктів, а саме за фактами незаконної стихійної торгівлі, які в нас відбуваються на території селища Любашівка. Крім того, було встановлено два факти порушення правил торгівлі тютюновими виробами, передбачені статтею 156 КУАП України, дві дрібні крадіжки згідно статті 51 КУАП України. Крім того, мною вживаються на постійній основі превентивні заходи в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, на що нам поклали відповідні обов'язки. Мною було задокументовано два факти порушення правил керування або експлуатації транспортного засобу, передбачені статтею 121 КУАП України, шість фактів перевищення встановлених обмежень швидкості руху, проїзд на заборонений сигнал регулювання дорожнього руху та порушення інших правил дорожнього руху згідно статті 122 КУАП України. Чотири факти, що керування транспортним засобом особи, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом та не пред'явила їх для перевірки, або стосовно якої встановлено тимчасове обмеження у праві керування транспортним засобом, відповідно згідно статті 126 КУАП України. Крім того, було виявлено та задокументовано два факти керування транспортним засобом або особами осіб, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Відповідно до чого на постійній основі, кажуть, здійснюються та притягуються особи до адміністративної відповідальності. Крім того, окрім, кажуть, караної функції, нами і мною особисто на постійній основі вживаються такі профілактичні заходи, з якими ми ведемо роботу на постійній основі. А саме те, що в ході мною було створено виконано службове завдання, те, що я раніше казав по превентивні заходи в сфері БДР, 96 було завдань виконано, було 9, це перевірка адміністративне під наглядом, то що є особа, яка перебуває під наглядом згідно рішення Любашівського районного суду. Було здійснено 56 перевірок сімейних насильників, тобто по раніше складених протоколів згідно домашнього насильства. На постійній основі вживаються, здійснюємо охорону навчального закладу, саме в кількості 80 штук, а саме вірно мною територію ліцею номер 2 Любашівської територіальної громади, де разом із директором Коломійченком Леонідом Дмитровичем, іншим вчителями, дітками різних класів, проводимо якісь семінари, читаємо лекції щодо правил поводження із вибухонебезпечними предметами, правил поводження в побуті, в ліцеї, на дорогах і так далі. Крім того, на постійній основі та вживаються заходу разом із службою справ дітей створено завдання щодо перевірки сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Тобто на постійній основі здійснюємо виїзди, робимо профілактичні бесіди з батьками, з дітками, які вже вчинили адміністративні правопорушення та були засуджені нашим Любашівським районним судом. Крім того, мною особисто не багато разів вживаються заходи щодо патрулювання виявленої мною дільниці, залучаємо нашу добровільних помічників, Любашівську варту. В нічний період часу відпрацюємо як людей, так і транспортні засоби. Крім того, разом з працівниками нашого 4-го відділу Подільського РТЦК заступаємо та несемо службу на мобільних блокпостах, де виявляємо різні правопорушення та осіб, які скоєні та причетні до адміністративних правопорушення, а саме і 210, тобто порушення правил військового обліку, та осіб, які самовільно залишили частини, перебувають в СЗЧ та які були оголошені в розшуку різними ініціаторами. І виконуємо, як кажуть, інші функції, які на нас покладені законодавством.
Дякую. Є якісь запитання до доповідача?
Якщо попадається СЗЧшник, як ви його доставляєте до ТЦК чи що ви там?
Ні, осіб СЗЧ ми доставляємо до територіального нашого відділку поліції, зв'язуємося з ініціаторами розшуку, і дані ініціатори розшуку або приїжджають за особою, ми її передаємо, або вже коли особу там 2-3 рази доставлялась, відповідно були проведені якісь необхідні процедури, однак з якихось там причин не одразу особа знімається з нашої інформаційної підсистеми. Тобто таке теж буває, але наше завдання, як кажуть, виявити, повідомити ініціатора і доставити до територіального відділу, а далі вже будемо займатися по кожному факту окремо.
Ігор Володимирович, тут у графі сімейний насильник цифра така прилична, 56. Скажіть, будь ласка, які ви міри приймаєте?
Перевірка сімейних насильник – це те, що створюється завдання або мною особисто, або черговою частиною, де вказується конкретне місце проживання, конкретне прізвище, яке необхідно перевірити. За вказаним фактом, якщо особа присутня на місці події, тобто не завжди я приїжджаю за вказаною адресою, десь люди працюють, десь люди не працюють, десь відлучилися, я не можу там чекати там годину, дві години, тобто втрачати час. Якщо особа відсутня, Ми або дзвонимо, або там стукаємо, сигналимо, ну, любим методом, да, якщо викликати особу з будинку, якщо особа відсутня, тобто ми списуємо це завдання як особа відсутня на момент перевірки. Тобто, коли ми приїхали. Якщо особа присутня, то відповідно до чого робимо профілактичну бесіду як з особою, яка вчинила правопорушення згідно домашнього насильства, була визнана сімейним кривдником та насильником, так само і з потерпілими особами, тобто або там, чоловік, або жінка, або діти, тобто відносно кого були вчинено адміністративне правопорушення.
Тобто це не по заяві, а вони у вас як на якомусь обліку перебувають?
Да, після кожного складеного факту і засудження в нашому Любашівському районному суді дані особи підпадають і їх ставлять спеціально, як кажуть, електронну нашу інформаційну підсистему як сімейний кривдник. На протязі року дані особи на постійній основі перевіряються різними працівниками поліції, які залучаються під час несення служби.
Дякую.
Є ще якісь запитання?
Жінок більше насильників.
Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 36-ї чергової сесії, прошу голосувати. Дякую, дякуємо. Наступний доповідач Садова Ганна Вікторівна. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. На розгляд комісії вноситься звіт селищного голови про здійснення державної регуляторної політики виконавчим апаратом Любашівської селищної ради за 2024 рік. Відповідно до статті 38 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, селищний голова щорічно звітує про здійснення державної регуляторної політики виконавчим апаратом та селищною радою. Впродовж 2024 року з дотриманням порядку прийняття проєктів регуляторних актів були прийняті такі рішення Любашівської селищної ради та виконавчого комітету. Це рішення про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку, рішення про встановлення ставок єдиного податку на території Любашівської селищної територіальної громади, рішення про встановлення транспортного податку на території Любашівської селищної територіальної громади, рішення про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, про встановлення ставок орендної плати на 2025 рік на землі комунальної власності, про встановлення розміру ставки туристичного збору на території Любашівської селищної територіальної громади, рішення про встановлення розміру частки прибутку доходу підприємств організацій, що належать до комунальної власності, а також рішення про встановлення тарифу на послуги з централізованого водопостачання на території Любашівської селищної територіальної громади.
Є якісь запитання до доповідача? Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 36-ї чергової сесії, прошу голосувати. Дякую, дякую вам. Наступний доповідач Байрак Олександр Володимирович. Прошу вас.
Пропонується проект рішення про надання дозволу на списання основних засобів. У нас заклади освіти, якщо є матеріали, предмети, якісь довготривалого використання, є такі, <clears throat> то ми повинні їх через рішення сесії списати під час інвентаризації. Тому перелік тут є: насоси, центри музичні, генератор Новоселівська філія, досить давно вже в експлуатації, там пристрій, мобільний кран, парти, таким чином матеріали, які.
Що вони вже не пригодні.
Ні, ні. Парти з 50-го року, там 65-го року, то їх потрібно вже.
Хороші.
Так, да.
Є якісь запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 36-ї чергової сесії, прошу голосувати. Дякую, дякую вам. Наступне питання.
Наступний проект рішення пропонує безоплатну передачу транспортного засобу. У грудні місяці у нас було вилучення транспортного засобу. Це шкільний автобус «Іван» 2011 року. І був він переданий в військову частину місто Рівне для свого призначення. Потрібно затвердити акти і рішенням сесії прийняти ось такі
Є запитання?
питання.
Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 36-ї чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую вам.
Доїхав автобус, все нормально, все хорошо.
Да. Зеленогірський колись не доїхав, тільки сюди до Вишневого доїхав, а наш доїхав. Нас вилучили три шкільних автобуси в громаді, один, пам'ятаю, да, в районі, це четвертий.
Ну, те ще АТО було, так.
Да. Наш один в Житомир доїхав, Рівне, ну, доїхав.
Угу.
Так, наступний доповідач Черпак Ганна Петрівна.
Добрий день, шановні присутні. Пропонується виноситься питання про безоплатну передачу матеріальних цінностей з балансу Любашівської селищної ради на баланс комунальної установи «Зеленбуд». А саме це пожежний автомобіль. Всі ми знаємо, що в Бобринському старостинському округу створили пожежно-рятувальний підрозділ, та сіль для посипання доріг.
Є запитання?
Немає, ми знаємо, да, вже.
Хто за те, щоб
Сіль є дома.
Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 36-ї чергової сесії, прошу голосувати. Дякую вам. Наступне запитання.
Наступне про безоплатну передачу паливно-мастильних матеріалів та матеріальних цінностей з балансу Любашівської селищної ради на баланс Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. А саме в грудні місяці по програмі того року, 24-го року, ми закупили бензин в кількості 1780 літрів та на протязі року, згідно програми та їхніх клопотань, ми купляли канцелярські товари та будівельні матеріали, там вони робили ремонт, там невеликі суми, якщо хочете, я вам, звісно, перечитаю, але це швидкозшивачі, якщо канцелярія і папки, то тільки були, а якщо матеріали, то піни, брус, таке, геть-геть мелочі.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 36-ї чергової сесії, прошу голосувати. Все, дякую вам. Наступний доповідач Марчук Любов Володимирівна. Прошу.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до положення про відділ загальної та організаційної роботи від 17 грудня 2020 року номер 24. Підготовка даного проекту рішення обумовлено тим, що на головного спеціаліста відділу покладено обов'язки з виконання ведення охорони праці в апараті Любашівської селищної ради. Тому приводимо у відповідність положення про відділ.
Є якісь запитання, доповнення? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 36-ї чергової сесії, прошу голосувати. Дякую, дякую вам. Наступний доповідач Кузьменко Дмитро Вікторович. Прошу.
Доброго дня, всім присутнім. До розгляду виноситься питання щодо затвердження положення про сектор зв'язків з правоохоронними органами, цивільному захисту, оборони та мобілізаційної роботи Любашівської селищної ради. У нас виникла в цьому необхідність у зв'язку з тим, що напрямок роботи ветеранської політики був переданий до ЦНАПу нашого, одиниця туди виведена, і тому ветеранської політики зараз в даному секторі займатися ніхто, ну, будемо допомагати, але займатися офіційно не будемо. Тому є прохання затвердити це положення.
Є запитання до доповідача? Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд пленарного засідання 36-ї чергової сесії, прошу голосувати. Дякую вам. На цьому порядок денний засідання постійних комісій вичерпано. Дякую всім за роботу.